Усім привіт! З вами вінницький кінокритик. Чи чули ви про Дем'єна Шазелла? Це режисер, відповідальний за такі фільми, як «Одержимість», «Ла Ла Ленд» та «Перша людина». Всі ці фільми були високо оцінені критиками та глядачами, закріпивши за ним славу одного з найвидатніших і найталановитіших голлівудських режисерів, а також одного з наймолодших. Однак, дивлячись на оцінки Вавилону на різних оглядацьких порталах, можна подумати, що талановитий Шазел цього разу дав маху. Втім, він чудово знав, що робив. Перший драфт сценарію Шазел написав майже 15 років тому, ще до того, як зняв свої всесвітньо відомі хіти. Це одразу видно з синопсису фільму. Історія про неперемірні амбіції та обурливі надмірності. Вавилон простежує зліт і падіння кількох персонажів в епоху нестримного декадансу та розпусти в ранньому Голлівуді. Вавилон – це кінематографічна римська оргія, яка руйнує будь-яку ілюзію, що той період був більш благородним чи взагалі більш пристойним, ніж теперішній. Самоусвідомлення стрічки своєї вседозволеності та чіткої мети вирізняє її з-поміж інших фільмів, які потребують чіткішого режисерського спрямування. Вавилон режисера Дем'єна Шазелла – це захоплива грандіозна історія, кінематографічний любовний лист до золотої доби Голлівуду. Картина розповідає нам історію Джека Конрада, якого грає Бред Пітт, ексцентричного героя, який впивається своєю чарівною зовнішністю, змінює дружини як рукавички, до кожної з якої він зрозуміло байдужий, і його турбує лише власна нездатність пристосуватися до приходу нового звукового кіно. Його персонаж є поєднанням кількох видатних акторів, відомих своєю виразною грою в епоху німого кіно, таких як Джон Гілберт і Дуглас Фербенкс, з домішкою Кларка Гейбла. Марґо Роббі вражає на екрані в ролі Неллі Лерой, тусовщиці, яка мріє досягти успіху в Голлівуді. Її персонаж натхнений реальними акторками часів німого кіно, серед яких Клара Боу, Джина Іглс та Альма Рубенс. Вавилон – це також перший гучний кінодебют Дієго Кальве в ролі Менні Торреса, чоловіка, який починає як звичайний найманий працівник, але згодом піднімається по кар'єрних сходах і стає успішним продюсером. Його персонаж натхнений такими режисерами, як Енріке Хуан Вальєхо та Рене Карадона. Фільм чергує моменти захоплення і жаху, досліджуючи темні сторони індустрії, від сексу і наркотиків до руйнівної природи слави. Вавилон не цурається показувати суворі реалії Голлівуду. Він досліджує, як карикатурний, гротескний, збочено непристойний Голлівуд може увічнити смертних, накласти чари кіно на нас всіх і як він продовжує робити це сьогодні. Шазел суворо дивиться на брудне підпілля Голлівуду і на те, як воно руйнує життя тих, хто наважується слідувати за своїми мріями. Відкриваюча сцена вечірки – це феєрія вражень, яка створює основу для аналізу фільму, теми прийняття та невідворотності життя. Вечірка – це абсолютне сенсорне перевантаження теплими насиченими кольорами, які ідеально відповідають атмосфері сцени. Персонажі одягнені в найкраще вбрання, занурені в хаос і пристрасть вечірки, але під її поверхнею ховаються реалії життя дійових осіб. Фільм використовує колір та образи, щоб показати контраст між вечіркою та рештою фільму.
Вечірка зображена в теплих і дуже насичених кольорах, тоді як решта фільму позначена знебарвленням і яскравістю. Це слугує потужним нагадуванням про те, що вечірка, як і все інше, має закінчуватись. Для деяких персонажів, таких як Джек, найбільша кінозірка німого Голлівуду, вечірка є лише коротким відволіканням від рутини його життя. Такі як Джек можуть мати все, що коли-небудь хотіли, але все одно відчувають себе нереалізованими. Для інших, як Неллі, вечірка слугує кроком до слави та втіленням мрії. По суті, перша година фільму – це безперервні американські гірки, які проносяться по життю головних героїв протягом цілого дня, фіксуючи як велич, так і розпусту, що відбувається на знімальному майданчику, так і за його межами. Як, наприклад, випадок зі статистом, якого проткнули списом, що було легко списано на нещасний випадок. Далі йде десятирічна сага, що демонструє історію розвитку вже знайомих нам персонажів. Загалом, найбільш виразні сцени у фільмі відбуваються на межі між німим і звуковим кіно. Глядач переноситься на розлогий, хаотичний знімальний майданчик епохи німого кіно, де всілякі сцени знімалися одночасно без звуку. Але коли настає епоха звуку, знімальний майданчик стає смертельно тихим, що є одночасно напруженим і блискучим контрастом до попередньої епохи.
Hello, Colin.
Голоси і слова акторів раптово стають важливими, а результат стає таким же сумбурним і руйнівним, як це було у самому Вавилоні. З появою технології звукозапису Джек і Неллі намагаються пристосуватися до нових вимог індустрії, однак їхня дерев'яна гра та акценти стали справжньою проблемою, як і для багатьох тогочасних акторів. Варто також згадати Йована Адепо в ролі Сідні Палмера, талановитого трубача, який працює в розкішному світі Голлівуду на початку ери звукового кінематографу, пробиваючи собі місце під сонцем своєю творчістю. Він зберігає пристрасть до музики і відданість своїй професії, незважаючи на спокуси слави, чим завоював повагу оточуючих. В одній зі сцен фільму Сідні постає перед скрутним вибором – накласти на обличчя грим з паленого корку, щоб підлаштуватися під темний відтінок шкіри своїх колег по знімальному майданчику, аби відповідати стандартам індустрії. Це відсилає на інцидент під час зйомок фільму «Імператор Джон» з 1933 року з Полом Робсоном та Фредді Вашингтоном в головних ролях. Після перегляду стрічки керівництво студії поскаржилося, що Вашингтон нагадує білу жінку поруч з Робсоном, тому воно змусило її перезняти свою частину сцен, наклавши на неї чорний грим під тон шкіри Робсона. Яскрава зовнішність, невблаганна наполегливість та незаперечний талант допомогли героїні Марго Роббі увірватися в голлівудський вищий світ, представлений у фільмі Шазелла зібранням пихатих, порожніх та претензійних хтивих людей. Неллі спочатку була налякана ним, а потім насмішкувато кидає йому виклик, запихуючи собі до роту їжу зі шведського столу і вивергаючи струмінь блювоти на килим і господаря будинку навздогін. А в одній зі сцен лос-анджелеський мафіозі Джеймс Маккей, якого відігрує Тобі Магвайр, проводить Менні до потворного підземного простору, до Лос-Анджелеса за його власним визначенням. Цей світ навіть на тлі голлівудської гротескності виглядає огидно. Його апофеозом є пожирання живого щура, одним із монстрів, що його населяють під захоплені крики інших мешканців.
У той час, як деякі глядачі вважають фільм безладним, непослідовним та хаотичним, інші ж знаходять ті ж самі аспекти навмисними і продуманими. Контекст історії відіграє важливу роль у формуванні сенсу кінострічки. Подібно до Вавилону, Голлівуд нагадує найвищу і найнижчу висоту, крайню надмірність і неминучість відповідальності. Голлівуд зображений як місто гріха, сповнене розбрату, вечірок і надмірностей. Постійна повага до кінематографічного мистецтва серед хаосу – ще один аспект послання Вавилону, який робить його ще більш інтригуючим. У багатьох моментах герой Бреда Піта з пристрастю говорить, що кіно – це велике мистецтво, і усі центральні персонажі фільму, здається, усвідомлюють, що вони є частиною чогось більшого, ніж вони самі. Хоча головна мета фільму – віддати данину поваги золотій добі Голлівуду, він не пропонує жодного реального розуміння того періоду або внутрішньої роботи індустрії, хоч з самого початку встановлює історичний контекст, щоб допомогти глядачеві краще відчути всесвіт фільму, згадуючи Грету Гарбо як провідну зірку. Фільм містить кілька анахронічних елементів, таких як сцена з музикою Тіто Пуенте, методи зйомки, які більш властиві 1910 рокам, ніж десятиліттям пізніше, і алюзії на більш пізні фільми, такі як «Співаючи під дощем» і «Моя прекрасна леді». Однак ці анахронізми не зменшують загальної привабливості фільму, оскільки одразу видно, що це радше міфічна репрезентація часу, ніж його реалістичне зображення. Це лише підтверджує назву фільму, яка використовує найменування міста Вавилон як метафору на декадентський Голлівуд кінця 20-х років. Робота над вибуховим саундтреком до Вавилону від композитора Джастіна Гурвіца вкотре звела його з Шазелем у вражаючому поєднанні. Вони вже працювали разом над такими фільмами, як «Одержимість», «Перша людина» та «Ла Ла Ленд» у 2016 році, за який Гурвіц отримав Оскар за найкращу оригінальну музику. Фільм занурює глядачів у глобальну атмосферу завдяки соковитій та динамічній оригінальній музиці. Музика до фільму поєднує в собі широкий спектр музичних стилів, від голлівудських оркестрів до ритмів рок-н-ролу, створюючи картину гламурної оболонки та брудного внутрішнього світу фільму. Саундтрек виступає в ролі персонажа, задаючи динаміку фільму та відображаючи його багатогранні теми та героїв. Тригодинний хронометраж фільму може випробувати терпіння деяких глядачів, а амбіційність Шазела, можливо, відтіснили на другий план сюжет, але гра головних акторів, особливо Бреда Піта, чудова, як і весь великий акторський склад. Основною проблемою фільму є потреба у більшій структурованості та зосередженості. Історія стрибає в часі з відносно слабким відчуттям прогресії та розвитку персонажів. Ми стежимо за становленням Неллі Ларо як актриси, за згасанням кар'єри зірки німого кіно Джека Конрада та сходженням мігранта Мені в кіноіндустрії. Проте їхні персонажі потребують справжнього відчуття прогресу і зрештою залишають у глядачів відчуття відорваності від героїв. Виходячи з кінотеатру, ви не можете уникнути змішаних емоцій. З одного боку, захоплюєшся грандіозним кінематографічним досвідом, свідком якого ти щойно став на екрані, а я наполягаю, що такі фільми треба дивитися виключно у кінотеатрах. Але, з іншого боку, відчуваєш почуття виснаження від надлишку побаченого. Починаєш задаватися питанням про режисера Дам'єна Шазела, чи справді він любить своїх складних і часто неприємних персонажів, і чи справді він любить мистецтво кіно, якому присвятив свій грандіозний, майже антипатичний фільм. Але якщо подумати глибше, то розумієш, що до цієї ситуації панує прекрасна формула – не буває ненависті без любові. І саме тут з'являється фінал Вавилону.
Фінал – це приголомшливий колаж зі всесвітньо відомих кінофрагментів, один із перших кадрів французького фільму Жана Мельєса «Подорож на місяць» 1902 року, кривава сцена розрізання ока з андалузького пса Бунеля і нарешті Наві з Аватара, що ширяють у фантазійному світі Пандори. Цей колаж – не що інше, як освідчення в коханні. Дем'єн Шазель дійсно любить кіно. І попри всі його суперечності та недоліки, «Вавилон» – це візуально приголомшливий і ретельно зроблений гімн цього неймовірного мистецтва. Нехай спотворений кривим дзеркалом, але він далеко не для всіх. Ті, хто готові ризикнути, знайдуть у цьому фільмі кінематографічний досвід, не схожий ні на який інший. Це фільм, який обговорюватимуть, затамувавши подих, але одне можна сказати напевно. Це фільм, який точно знає, що він є, і саме тут більшість фільмів і режисерів часто потрапляють у халепу. Це потужний і непохитний погляд на темний бік Голлівуду, який змушує глядачів двічі подумати про те, чи варто їм гнатися за своїми мріями в цій індустрії. Але це також нагадування про те, що голлівудська мрія завжди буде поруч, чекаючи на тих, хто достатньо сміливий, щоб її втілити. Якщо тобі сподобалось це відео, ти можеш поставити вподобайку та залишити коментар, написавши свою думку про цей фільм. Для цього вони і зроблені. Чао!